Понеділок, 25 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Минулої ночі росіяни атакували Україну 31 шахедом та двома ракетами, переважно південній області. Повітряні сили знищили 28 ворожих дронів і обидві ракети. Також наші захисники збили два російських літаки. На Дніпропетровщині сили ППО ліквідували 5 БПЛА. Більш детально про ситуацію в регіоні та Україні розповість моя колега Олена Петроченкова. Вона є з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну з області. 5 ворожих БПЛА знищила над Дніпропетровщиною наша ППО. Вчора пізно ввечері по 2 шахеди збили у Синельниковському та Дніпровському районах. Та ще один у Павлоградському. Уламки останнього пошкодили господарські приміщення та навантажувач зерна. У Дніпровському ж районі залишки ворожого дрона впали на територію непрацюючого підприємства. Виникла пожежа, рятувальники вогонь приборкали, люди не постраждали. Щодо України, у ніч на 25 грудня противник атакував 31 ударним дроном, цілив з Криму. В результаті протиповітряного бою знищено 28 БПЛА у межах Херсонської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської, Хмельницької та Одеської областей. В останній постраждала припортова інфраструктура. Також ППО збила 2 ракети. Це керована авіаційна ракета Х-59 на Запорізькому напрямку та протирадіолокаційна ракета Х-31П в акваторії Чорного моря. Далі прошу пряму мову.
Понад 6,5 годин тривала потужна бойова робота, фактично глибоко за північ вже була завершена, і дуже великий потужний результат маємо. За попередніми даними 17 дронів було знищено на Одещині, 3 на Херсонщині, по одному Миколаївщина і Кіровоградщина.
Також у повітряних силах повідомили, напередодні знищили 2 ворожі літаки. Один Су-34 на Донеччині, його збили військові з повітряного командування «Схід». Інша вража ціль Су-30. Цей літак ліквідували над акваторією Чорного моря. Далі коментар Юрія Ігната.
От, власне, Су-30, який фактично базується на Сакі, по ньому була бойова робота. Поки що невідомо, успішна вона, тобто на дні літак чи ні, вивчаються матеріали об'єктивного контролю.
І знов хочу повернутися до нашої області. Зокрема, у Дніпрі очікується погіршення погодних умов. Дніпро вже замітає сніг, прогнозують і мокрий сніг. Водіїв просять пропускати спецтранспорт та без нагальної потреби не виїжджати на власних авто. Зокрема, в мене все. Марко, студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині і в Україні.
Малолітні маніяки у Дніпрі затримали підлітків, які вбили безпритульну жінку та нападали на безхатченків, а жахливий процес знімали на відео. На банду вбивць поліція вийшла після їхнього першого злочину. Розправа сталася в ніч з 2 на 3 грудня. Хлопці зайшли у покинуту будівлю лікарні. Там побачили безпритульну жінку, побили її та завдали чисельних ножових поранень. Бідолашна померла на місці. Тієї ж ночі намагалися вбити ще одного чоловіка, який мешкав в недобудові. Однак йому вдалося втекти. Поліцейські розшукали зловмисників. До вбивства причетні семеро молодиків, з них четверо неповнолітні. Нападникам загрожує до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Черепно-мозкова травма та легкі тілесні ушкодження дитини, яка потрапила в ДТП на Слобожанському проспекті, рятуючи улюбленця, зараз у лікарні. Вже за кілька днів її випишуть, розповіли медики. Нагадаємо, аварія сталася на вихідних. З повідця зірвався собака і дитина кинулась за ним. Вона перебігала дорогу на червоне світло та потрапила під колеса. На водія поліція склала протокол. Побили, пограбували і втекли. На Європейській площі у Дніпрі троє чоловіків напали на продавців квітів, прихопили із собою два букети, а інший товар розгромили. Після скоєного сіли в автівку і поїхали геть. Одного зі злочинців затримали і повідомили про підозру. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. Збожеволів і зарубав рідну матір. Ця жахлива історія сколихнула маленьке село Іванівка на Дніпропетровщині. Чоловік, який до цього знущався з тварин, жорстоко вбив найріднішу людину. Сестра душогуба каже, перші дзвіночки лунали давно. Брата тричі лікували в психлікарні. Утім, після терапії випускали. Чому психічно хворому чоловікові не допомогли та що кажуть у сільраді, де роками ігнорували звернення родичів про його примусову шпиталізацію? Далі розповість наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Тихе приватне подвір'я невеличкого села Іванівка. Тиждень тому саме тут розігрався справжній жах. 14 грудня. Ранок. Власниця будинку Ніна Штельмах не виходить на зв'язок. Донька жінки особливо не переймається. 75-річна матір страждає безсонням, тому часто засинає аж на світанок.
9 утра я їй зателефонувала, вона мені не відповідала на телефон. Я потім в 10 зателефонувала, я думала, вона спить.
Першими тривогу забили сусіди. Побачили, на дворі зайнялася газова труба.
Побачили пожежу, горів газовий стояк. Ну, десь за 10-15 хвилин я вже поверталася додому. Я зустріла службу. Хлопці перекрили газовий стояк, пожежа закінчилася. Ну, вони мене почали спитати, де тут вода, щоб охолодити той стояк. Я сказала, що в крані кран перемерз. Ну, ми отак от хвилин 15 стояли в дворі, з хати ніхто не виходив.
Вже за деякий час пожежу локалізували. Приїхала донька Ніни Штельмах Тетяна. Однак з дому так ніхто і не вийшов. Вирішили ламати двері. А далі?
Ну, все ліцо в неї в крові було.
Вона не реагувала на мої погуки, що мам, той, я її за руку як взялася, в неї було голе тіло, а воно було ще дуже тепле.
З'ясувалося, над жінкою розправився син Сергій. Як нам стало відомо від сестри Сергія, спочатку її рідний брат вибив та підпалив газовий стояк. Далі пішов розбиратися з матір'ю, вдарив її сокирою по потилиці та накинув зашморг. Після вбивства рідної матері чоловік знаходився в будинку, нікуди не тікав, однак і швидку не викликав.
І пішов спокійно, як валяно пішов.
Та його з хати вивели тоді.
Від побаченого жителі Іванівки і досі не можуть оговтатися. На декілька днів все село буквально завмерло. Рідна сестра вбивці Тетяна Штельмах каже, Сергій тричі лікувався в психіатричній лікарні. Чоловіку навіть поставили діагноз – шизофренія. Втім, після нетривалої терапії лікарі запевняли, чоловік загрозу не несе.
У них був діагноз, він не угроза. Їхні сім'ї живуть все добре, а мені то як? Ми його привезли на основі тому, що він подавив котів, повбивав собак, порубав качок, яких склав на кучку і сказав, це в нього очищення кров'ю. І після такого його випустили, пролікували і випустили.
У кривавій розправі Тетяна винить сільраду та правоохоронців. Каже, зверталася по допомогу. Однак вмовляння жінки про примусову шпиталізацію хворого брата ніхто не почув.
Він убивав собак, котів. Чого тоді не реагували? Чому? Коли я просила нашого старосту села, усіх просила, вони як мені сказали, він не угроза. І до чого дійшло?
Що я зосталася без мами.
В сільраді ж від звинувачень відхрещуються, кажуть, не пам'ятають, аби жінка хоч раз до них звернулась.
Не знаю, коли вони звертались, але проробила я в сільській раді 21 рік, я не чула, щоб вони зверталися. За шизофренію точно ніхто не знав, що в нього там шизофренія, що він прям таке там щось виробляв.
Сергія вже затримали. Свій вирок душогуб чекатиме у СІЗО.
Він затриманий в порядку статті 208, за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. За статтею 115 загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Однак, якщо виявиться, що чоловік буде неосудний, він буде знаходитись на лікуванні.
Хто ж винен у тому, що за 2 роки психічно хворому Сергію Штельмаху так ніхто і не допоміг? І чому всі проігнорували агресивну поведінку чоловіка? Питання без відповіді.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.